Продовжуємо другий день. Я намалював форму ручки приблизно. Ну і положив туди лезо. Лезо дуже гостре. Я вже вколовся. Проколює тільки так, як голка до шприца. Ну, тут просто перетончив, напевно. Я з двойною заточкою, з двосторонньою. Треба було односторонню робити, тоді лезо було б, ну, кінчик леза був би більш міцніший, але так воно надзвичайно гостре і проколить будь-що. Ну, це ж ніж не для повсякденних речей. А може він там раз в житті саме його така функція пригодиться. То саме для цієї функції, як в голці одноразового шприца, отака в нього і кінчик. Ось, проложив лезо, ергономічну форму ручки, визначив, буде ширина заготовки 35 мм, ось тут, а товщина 25 мм. Також малював різні варіанти упорів. От у мене є алюмінієвий кутник для упорів. Вже пофарбований в чорний колір, шикарно з одного боку. Ось, ну я там дофарбую, якщо що. Оцей от упор намалював. Ось. Ну, заготовка більша, ніж треба, воно для руки так ухватіста, а довжина 125 мм. Зробив 120, потім ще 5 мм додав. Так, далі. Я вже цю ручечку вирізав, як бачимо. Треба було ножниці брати, бо ножиком незручно. Ручка вирізана по формі. Заготовка червоного дерева у мене 35 мм, якби її висота, тобто це майбутня товщина. І зараз відрізаю 26 мм таку полоску на всю довжину, тому що я буду робити два ножа, а там вже ще якийсь варіант. Ну, на всю довжину ріжу 26 мм, це так для руки. Ну, на мій погляд, оптимальна товщина. Вона там обточиться до 25 мм, 1 дюйм. Так, ну що, поїхали. Поставив боковий упор. Ну, хто не в темі, тут відстань 26 мм, саме таку, яку я хочу відрізати. Включаємо. Поїхали!
Одною рукою ріжу, другою знімаю. Майстер! А, можна різати набагато швидше. Просто по техніці безпеки не треба. Хе, якраз зварний шов видно пилки. Відрізав заготовку товщиною 26 мм, тепер у мене 26 на 30. Тут якраз проявилась текстура красива, але ми з цього боку не будемо використовувати, бо тут кінчик, а будемо зсередини звідси. Тобто так приблизно така текстура буде на ручці. Тут його би ще з цього боку якимось чином би обрізати. Ну, фуганок у нас без ножів, ножі ставити нема коли. Просто обшліфую, да і все. Да, трошки халтурка трошки. Ну, роблю для себе, можу собі дозволити. Так, ну що, вперед. Зараз я положу таким от чином заготовку, відріжу, відмірюю. Стояти! Стріляти буду, стояти! 125 мм. Єсть. З цього боку торцоване. Поставимо, що це буде галочка, це буде 90 градусів. Переміщаємось на пилку. О, тут навіть лазер включений. Лазер позиціонуємо з цього боку від пропила приблизно.
Піхер там зняв, сюди швидко поставив. Самозажимна, ну не самозажимна струбцина, а струбцина, яку можна зажимати одно в руков. Так, тут приподняли ми прижимантом. Все. Ви так не робіть, того що це по техніці безпеки не можна. Дивимося, що кругом воно прижимає. Упор є, доклад є. Ну, поїхали! Макіта ріже і не питай. Так, ну от такий от брусочок, заготовка для майбутньої ручки. Як бачите, для руки воно якраз, ну воно тут на пару міліметрів довше, чим треба. Але воно, ну, довше не менше, зішліфувати можна. Так, і тут у мене галочка стоїть. Я пам'ятаю, що це у мене базова сторона, і я буду тут розмічати вставку для, ну, щоб посверлити вставочку. Отак. Вставимо вставочку. І, ну, спочатку буду сверлити, поки брусок прямокутний, так зручніше набагато. То в мене вже сверло є такої заточки. Сверло заточено неправильно. <laughs> Хто в темі, той зрозуміє. От воно 8 мм. Ця товщина, давайте переміряємо, щоб не гадати. Так, що нам показує? Рівно 3 мм. Хорошо. Значить, 8 мінус 3 мм получається 5. 5 поділити навпіл приблизно. По 2,5 мм буде товщина епоксидки з двох боків. Тобто я сверлю в торці. От у мене є торець 25 на 35 мм. Зараз брусок такий. Тут приблизно центр. І тут приблизно центр. Ложимо заготовочку. Ай, я дивлюсь, малюю, а ви не бачите. Заготовочку, і буде отакий от Паз 8 мм. Тобто він буде на всі боки трошки більший, ніж треба для леза. І я лезо поставлю, спозиціоную його, сцентрую так, як треба. І залью епоксидною смолою. Тут я зробив такі от виступи, для того, щоб епоксидна смола краще вцепилася. Ось. І воно застигне всередині ручки. От всередині ручки цей паз намальований. Тобто в деяких місцях він взагалі підходить під самий край. Ось. Залється епоксидка, епоксидка засохне. От і все. І воно буде триматися. А там я ще й укріплю його капроновою ниткою. Ну, побачимо. З пропітаною епоксидкою. По першій серії я не сказав, я сказав просто капронова нитка, але вона буде пропітана епоксидкою. Ну, все, включуся вже коли розмічу на цей. Нема в мене штатива, щоб я вам показував якусь таку роботу. Ну, десь зараз, може, прилаштую телефон і щось буду вам знімати. Ну, вам може цікаво, може не цікаво. Кому цікавий результат, то ви бачите результат, напевно, на заставці до цього відео. А може і ні. Ну, коротше, якось зараз будемо щось робити. Так, ну от розмітив я торець заготовки. Тут края, куди вставляється ця вставка, плюс там по міліметру запас. От. Отак в нагляк притулив сверло. Тобто край сверла раз, по краю риски. І центром наколов центр. Тут так само край сверла по краю риски і наколов центр. Так вийшло, що ширина оцієї вставки 16 мм, а сверлити я буду сверлом діаметром 8 мм. Тобто 8 плюс 8 дорівнює 16 мм. Совпадение? <laughs> Да-да, не думаю. То все було запроєктовано заздалегідь під той інструмент, який я буду його робити.
От. Ну все, зараз буду сверлити, але сверлити буду без вас, тому що я одною рукою не посверлю хорошо. Зараз поставлю телефон в прорізь пилки, в защиту. Буде такий імпровізований штатив. Ось. І ви побачите, як я сверлю. Може трошки трусити, того що це якби пилка стоїть на цій станіні, але ну хоч щось побачите. Якби технологію всверлювання. Центруємо центр по центру, по лінії так, ну якби я там наколов центр уже, бачу, що різець у мене чітко. І тепер такими от рухами всверлююсь. Поки воно не глибоко сверлилося, я можу коригувати вверх, вниз, ліво, право, дриль. І коли мені все подобається, я бачу, зі всіх чотирьох сторін різці беруть рівномірно, тоді я вже починаю сверлити, ну, якби руками тримаючи це положення дрилі. Ага. Так сверлю, щоб навіть же ж не відмітив, скільки треба сверлити. А я вже сверлю. Так. Ага, ну, тут якраз у мене закінчується ленточка на сверлі. Дуже зручно. Ну от один з двох отворів посверлено. Позиціоную другий.
Ну от і все. Не так там тої роботи, як розмови. Так воно виглядає зблизька. Ось два отвора. Зараз, ну, вони трошки, цей трошки вище, цей трошки нижче. Але ми пам'ятаємо, що в мене є кругом запас, там по 2 мм, щоб я спозиціонував лезо рівно. Головне, щоб воно не вийшло за оцю розмітку карандашом. От зараз я цю перегородку зіб'ю таким от способом варварським. І буде у нас все хорошо. Очі закриваємо. Вдув. От там така от дірка. Так, включив я підсвітку камери. І ми бачимо, як сверло, ну, по суті, коли воно працювало як фреза, зфрезерувало цю перемичку і так далі. Ну, при всьому тому, що я фрезерував, це робив одною рукою, а лівою рукою <laughs> знімав. Ну, нічого, вийшло. Так, оця ніша там входить, як бачимо, є туди-сюди шат, але невеличкий. Ну, якби в цьому в плані невеличкий, то що там в мене мало місця. А тут трошки більше. От. І зараз я обмалюю форму ручки, яку я тут намалював, перенесу на дерево і буду його там обрізати на пилці і обшліфовувати. А може зразу обшліфовувати, там нема що обрізати.
От така от проста технологія. Ну, але треба вміти. <laughs> Воно все просто, коли вмієш. Так, переніс бумажки контур на цю досочку. Досочку я шліфанув бистренько, щоб краще було видно, бо там були від пилки продольні риски. Таке шліфанув, наніс контур плюс 1 мм. От. І зараз виріжу на пилочці, ленточці, ленточний лобзик криволінійно, а потім буду обшліфовувати на великому гріндері ШЛПС цьому. Так, ось так обточив по формі на мега-гріндері ШЛПС. Як бачите, наші отвори ніде не скрилися. От. Коли я проектував, то я заклав оцю радіусність, що вона була, ну, приблизно така, як цей колесо ШЛПС. Так набагато простіше працювати. От. Ну, а по дизайну воно, ну, тут трошки більше. Тут воно так в руці буде ухватісто лежати, коли я цю прямокутність зараз теж обшліфую і зроблю його більш, ну, більш таке ергономічно овальне зі всіх боків. Ось. Дуже потужний цей гріндер, шліфувалка. І тут ще стоїть дуже груба 100, ну, сота 100 гріт наждачка. Тобто вона гризе як щурбулку матеріал. Треба дуже повільно нажимати, бо вона може його зчесати дуже швидко. Ну, промислове обладнання, що ви хочете. Тут от довжина ленти. А, це тут 3,25. Коротше, 6, напевно, більше 6 метрів. 7 метрів довжина оцієї. Коротше, 6-7. 6-7, где-то так. Где-то так. Довжина шліф-ленти. Ну, також це можна зробити і на цьому. От. На цій шліфмашині, перевернувши його вверх ногами, так само обшліфувати. Ну, або навіть обстругати ножом і потім обшліфувати вручну. Теж вполне собі технологія. Реально, я в дитинстві так робив і все в мене вийшло. Ну, не з червоного дерева, а з якогось ясена, але все. Я ножі не робив років 20, напевно. Да. І от тепер згадую навики. А руки то помнять! <laughs> Обточив, обшліфував ручку до такого стану. Тобто вигляд в торець. Вона стала така овальненька, обтікаема, дуже ухватіста. Тобто, як бачимо, у мене вона в руці лежить ідеально. Ідеально. Тобто тут я впираюся. Тут теж утончив, зробив тоньше. Тут тоньше. Тобто, от, як вам то показати. От. Радіус є. Ну, тут то ви бачили. А тут теж зробив радіус. Впуклий, щоб було зручно, міцно хватати. Ну і так впирати. Тут ще будуть ці упори. Коротше, ручка ергономічно зручна. Зараз випиляю з цього кутника сюди, якби цей упор, як він називається, не знаю. Бойовий упор <laughs> чи обмежувач руху руки, коротше, ви зрозуміли. І зроблю тут паз. Значить, як я зроблю? Замірюю цю товщину, ото, що вийшла, якби товщина ручки. По цій товщині зроблю тут. І чітко по центру зроблю по цій ширині ширину алюмінія. Чітко по центру зроблю риску і профрезерую ручною бормашиною 3 мм паз. У мене якраз є фреза 3 мм, то спочатку посверлю багато отворів, потім фрезою 3 мм розфрезерую. І тут буде чітко. І так як чітко позиціонування по центрі я відносно цих боковин витримую, то коли я буду тут позиціонувати лезо, мені достатньо буде спозиціонувати по краю алюмінієвий деталь, і вона сцентрує саме лезо по центру цього, ну не по центру, по центру ручки, а тут відносно цієї паза, то вже як прийдеться.
Але спозиціонувавши так, воно в мене порівняється. Ну, а паралельність осі відносно ручки, то я вже буду на глаз виставляти, туди вліво-вправо наклоняти. От. Ну, там нема такої прям великої різниці, я ж не роблю там витвір мистецтва. Це буде робочий інструмент, який має бути міцний в першу чергу. А якщо він там чуть-чуть там вліво-вправо на градус відхилиться, то не важливо, тому що епоксидка засохне і вона його вклеїть дуже якісно. Такий от план зараз будемо робити.